Так, всім привіт. Ми їдемо не в рейс, а заїжджаємо в ремзону. Так як ми стоїмо між машинами. Відцепляємо прицепа і через болото переїжджаємо, бо тому що там <laughs> стоїть одна машина без коліс, а друга червоний петушок стоїть і <laughs> виїхати він не хоче. Так що будемо їздити через велике калапані, через болото. Погода у нас не льотна, зранку снігом задувало. Зараз снігу нема, але дуже сильний вітер і дуже холодний. <clears throat> Що ми будемо робити? Будемо пробувати міняти пластмасу на морді машини. Не на моїй морді, <laughs> на машині. Якщо зараз накачаємо повітря, перетягнуся за той час, розвернуся, відцеплю прицепа і заїду туди. Коротше, все покажу, все розкажу. Передумав я переїжджати. Відцепив прицепа так. Думаю, їздити 10 разів щось не хочеться. Потім собі спокійно заїду. Трошки вузько буде, але заїду, я думаю, що заїду. Зацеплю його та й все. Тому що місця, як бачите, у нас тут нема. Територія орендована. Просто ставимо машини тут.
І все, зараз переїжджаємо. Цю калабаню. Зараз піднімемо машину пультом, тому що оцей червоний машина отсюда не едет, як казав один. Ну і будемо в болоті проводити ремонт. Ось так, не знаю. Ось так, напевно, ми і будемо стояти. Ну, в принципі, зараз побачимо. Угу. Я то закрутив, але тепер її. Дивись як.
Є, це щось це треба розібрати. Що там було? Тепер не викручується?
Так, то у нас скільки? Коротше, треба трохи.
Ще якісь, ні?
Того треба зломане. Треба було купити. Дай цей. Дай такого. Прямо на того треба було.
Воно добре є?
Ні.
Ну і далі самі, бля.
Скрутив, так?
Я не скрутив, проскочила один раз, бля. Я відкрутив, відпустив, знаєш, воно. А, трісло вухо, бля.
О, поламав.
Бля, то ви наживо знімаєте.
Там і так болта змостити.
Я таки поняв, бля.
Що, проскакував, так?
Ну да, воно піввідкручено. Тепер сложніше буде.
Та фіг з нею, давай, головне, щоб фару витягнути.
Да, і то, і
Вилізе?
Чи ж той болтик понуль, давай ще раз його.
то.
Або на більшим візьми. На, забий більшим.
Та воно типу добре, що воно вже трохи відкручено, трохи відкрутило, да?
Дай сюди. На більшого забий. Туди.
Чи ж на від'єднай ту фігню.
Вова, як ти відкручив? Фару клему як знімати? Я не знаю.
Яку?
Я хер знаю.
А.
Там одних всередині нажимати, одних збоку.
Все, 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 зараз візьму, не рухайте, не чіпай.
А, тут вже нормально все, блядь.
Та ти подивись сюди.
А, то все. А, дротики то мій варіант. <laughs> У мене колись був москвич. Весь на дротиках. І глушитель від іжа. Штани зразу глушитель від іжа, а робили як спортивна машина, мотоцикл. Ну не їхав як спортивний мотоцикл.
Так, БДшок нема. Вчора
Є тут на столі.
Блядь, да? О, фішку, щоб зараз.
Ми зараз їх повкусимо.
А, і ще одна фішка.
А ну чекай її. Тут і. Ми вже її сняли.
Все.
А як воно тут знімається?
Картонку все одно треба буде.
А знаєш як?
Все на фірменних хомутах.
Дивися.
Заводські хомути як порвав. Шуруп один заводський.
Ніфіга собі коробочку взяв. Потім в тій коробочці не фіг знайдеш.
Йо-моє. Як то Сашка? Сашка був розбирав, що теж. Щось йому треба було. А, чекай, в мене є спеціальні китайські штучки. Все. І що, тепер понеслась, треба це вот.
Алло. Ну, я не блядь. Мене хочуть сім'ю вернути дуже сильно.
Да?
Я вообще, бля. В суботу мене що Сергій, що він, бля.
Кажуть, Андрюх.
Чуєш, а то що за жолудь тут ходить, блядь?
Коріш.
Хто?
Коріш.
Хто таке?
День наступний. Всім привіт. Приїхали ми. <laughs> Не приїхали, прийшли до свого тазика. Завелися, зараз будемо Їхати знову на роботу. Черга на кордон посувається. Ну, а робиться, як завжди, все в останній момент. Коли треба їхати, тоді проводиться ремонт. Як бачили, вчора міняли ту пластмасу. Я не знаю, може так воно збоку виглядає, що там нема що міняти. Отак. Відкрутив, закрутив, поставився на місце і все добре. Але якщо <laughs> насправді воно не так. Погода вчора не порадувала, був сильний вітер, сніг падав, дуже холодно. Ну і тому подібне. І цей. Так що сьогодні будемо доробляти. Ну, поставили, в принципі, майже все. Треба тільки сходинки вцепити. Ну і подивитися добре, чи нічого не провтикали. Бо вчора вечором я приїхав додому десь без пари хвилин 11. <clears throat> Ноги болять, бо тому що <laughs> присідати дуже багато разів треба було, як в школі на фізкультурі. Голова болить, бо дуже змерз і навіть навдягався, але коли сильно навдягаєшся, сильно щось навіть не покрутиш, нікуди там руку не запхаєш і тому подібне. Так що, ну, але був у двох кофтах з капюшоном, шапці і зимовій курточці. Коли треба було десь там руку запихати, щось крутити, то курточку скидав. Але все рівно, вітер такий був дуже холодний, так що надію, що не захворію. Ну і зараз буду їхати, ну, зараз перша година дня. Погода сьогодні набагато краща. Буду їхати, будемо пробувати ставити сходинки на місце, бо тому що там ще все таке закише, заржавше було. Трошки поміняємо. <clears throat> Ну і може ще глянемо до коліс на лінивцеві. Так що, їдемо працювати. Так, отак воно виглядає. Що зібрали. Ну, ще це прикрутити треба. Її взагалі треба поміняти. Тому що тут поломана і тут, як завжди, без хомутів нікуди. Ну і відповідно тут теж є два хомути, бо тому що тут відкривається, а тут попередній водій поламав. Ну і залишається нам прикрутити сходинку.
Вона ось тут відкручується, тут сама сходинка, ця пластмаса кріпиться. Так само 4 тут і один нижній. І зверху пластмаска, і на кліпси. Так все, як бачите, все зроблено. Ну і напевно ще подивимося, якщо буде час. Подивимося до колеса. <laughs> Воно якраз висить в повітрі. Та й все. Чекаємо начальство, та й будемо щось робити. Так, сходинка поставлена. Ще фонарика вцепити. Сам процес не знімав, бо тому що на вулиці вроді би сонце світило, але вже зайшло, заховалося і вже трохи земнувато. Так що зараз ще фонарика покажу. Треба буде його приклеїти та й все. Ну і ту штуку вцепити.
Ти, так, все, пішло. Ага, пішло.
Значить.
Ще.
Підклинене? А? Підклинене?
О, бляха.
Що? Пішло? Ходить чи ні? Не ходить, да?
Не ходить.
Ну то давай, зразу два та і все.
А йоп твою мать.
Підклинено, да?
Угу.
Може, така сама хуйня.
О. Вийшла.
Хуйово. Я там
Ти бачиш, усі підараси, вони нижні.
Ну, нижні, завжди нижні.
У нього зроблено так, що вони внизу були б по-другому.
Угу. А поки чекаємо на супорта в ремонті, тут пацани пічку миють. На вулиці вже літо.
Херней страдаю.
Каже, Дімон, херньою страдають. На вулиці літо підходить, а вони вже не мерзнуть, пічку чистять.
Хтось мертвий.
Промивають. А главний механік появився, то бляха, 2 тижні його не було, самі робимо.
Так, вийти ще 2 тижні. Сука, його, по ідеї, тримати придеться.
6, 7, 8. Який підходить? Покажи, де він є. Думаю, щоб не бігати по 7 раз. Який підходить?
Сім більше.
А ну, давай. Я взяв.
Як нове, ну.
Ще на 500 тисяч пробігу. А потім ми його наваримо.
Так, себе показувати не буду, бо тому що темно, нічого не видно. Їду я додому. У нас зараз без 25 хвилин 9. 20:35. Зробили майже все, що мали робити. Супорта сняли, вони були <clears throat> не ходили ніфіга, коротше, були підклинівші. Віддали їх, щоб їх там зробили, коротше, не знаю, що з ним там роблять. Зробили супорта, нарізали заодно, як бачили, колеса. Потім поміняв хрестовину на рулі.
Того я не знімав, бо тому що дуже, дуже-дуже <laughs> треба було все скоріше робити. І коротше, і так воно то все зайняло знову цілий день. Ну, там не робили з самого ранку, з обіда, але все рівно до пізнього вечора. Так що їдемо додому митися, їсти, віддихати. Ну, в принципі, вечеряли. Вчора шашликом, <laughs> сьогодні шашликом. Але це. Але все рівно. Трохи позамерзали, позадовбувалися, але зробили. Головне, що зробили, і надіюся, що все буде добре. Тому що треба готуватися, завтра їхати в рейс. Якщо черга не підсунеться, то я думаю, десь там зранку ближче обіду буду виїжджати. Так що все. Всім пока. Надіюся, що все було нормально, а якщо щось ненормально, то значить я тільки вчуся. Так що все. Всім пока, всім до наступної зустрічі.